Наступне авто з сьогоднішнього автовозу. Сьогодні два автовози, заїхало реально багато машин. Ціни, до речі, акційні, я пишу в телеграм-каналі. Тому підпишіться на телеграм, або кому лінь підписуватись, можете зателефонувати. В коментарях не пишу, або в приватні повідомлення, будь ласка. Весь в оригінальному окрасі, батарея шістдесят чотири кіловати, це у нас Рест, чистий двадцять перший рік, соку сто відсотків, пробігу сто сорок вісім тисяч кіл-, кілометрів. Гарна комплектація, є парктроніки передні, задні, безключовий доступ, електросклопідіймачі, регулювання дзеркал, автоскладування, комбінований салон, є підігрівчики сидінь, є підігрівчики керма, є адаптивний круїз-контроль, режим, три режими рекуперації, три режими руху. Android Auto, Apple CarPlay, великий екран, заводське тонування та багато іншого. Машинка до нас приїхала з Європи, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Зацікавили? Приїжджайте, забирайте.